Всім привіт! У попередніх відео ми з вами вже розмовляли за корисні овочі та фрукти, а у цьому відео я вам розповім про горіхи. Горіхи – це не просто смачний перекус, а справжня суперїжа. Вони багаті на білки, корисні жири, вітаміни та мікроелементи, які зміцнюють серце, мозок, імунітет і навіть продовжують життя. Але які горіхи найкорисніші? Сьогодні ми розглянемо топ-10 найкорисніших горіхів, які варто додати до свого раціону.
Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях 2-3 слова для просування цього відео.
Десяте місце. Джерело білка та енергії. Технічно арахіс – це бобова культура, але за властивостями він ближчий до горіхів. Багатий на білок, чудовий для м'язів і енергії. Містить мононенасичені жири, які корисні для серця. Джерело вітамінів групи Б, що допомагають роботі мозку. До речі, арахісова паста без цукру – це смачний і корисний перекус, який надовго втамовує голод. Дев'яте місце. Антиоксидантний суперфуд. Фундук не лише смачний, а ще й справжній антиоксидантний заряд для організму. Містить вітамін Е, який захищає клітини від старіння, покращує пам'ять і концентрацію, допомагає зміцнити серце та судини завдяки високому вмісту ненасичених жирів. Ви можете додавати фундук у мюслі або шоколадні десерти для покращення смаку та користі. Восьме місце. Краса та енергія. Кокос містить середньоланцюгові жирні кислоти, які дають швидку енергію. Зміцнює імунітет завдяки антимікробним властивостям, корисний для шкіри та волосся. Кокосова олія зволожує та живить. Пробуйте використовувати кокосову олію не лише для приготування їжі, а й для догляду за волоссям та шкірою. Сьоме місце. Джерело молодості. Ці маленькі кедрові горішки – справжня скарбниця мікроелементів, багаті на цинк, що підтримує здоров'я волосся і нігтів, допомагають травленню завдяки клітковині, містять вітаміни А і Д, які зміцнюють імунітет. Додавайте кедрові горішки в салати, вони не лише корисні, а й додають неповторний смак. Шосте місце. Захист для серця. Горіх пекан знижує рівень поганого холестерину, містить багато антиоксидантів, які борються із запаленням, захищає клітини мозку та покращує пам'ять. Пекан ідеально підходить для випічки. Спробуйте додати його до пирогів чи печива. П'яте місце. Король вітамінів. Мигдаль багатий на вітамін Е, корисний для шкіри, допомагає контролювати рівень цукру в крові, зміцнює кістки завдяки високому вмісту кальцію. Спробуйте замочувати мигдаль у воді перед вживанням, це активує його корисні властивості. Четверте місце. Енергія та нерви. Кешю дуже смачний та багатий на магній, який допомагає зменшити стрес, покращує роботу серцево-судинної системи, допомагає боротися із втомою. Додавайте кешю до салатів або соусів, це покращує смак і додає користі. Третє місце. Маленькі, але потужні. Фісташки – це справжній суперфуд для серця та судин. Знижують рівень поганого холестерину та покращують роботу серцево-судинної системи. Містять багато антиоксидантів, які борються зі старінням та зміцнюють імунітет. Багаті на білок та Клітковину, що сприяє швидкому насиченню та допомагає контролювати вагу. Покращують зір. Завдяки лютеїну та зеаксантину фісташки захищають очі від шкідливого впливу екранного випромінювання. Фісташки – це одні з небагатьох горіхів, які містять менше калорій, ніж інші, тому вони чудово підходять для перекусу під час дієти. Їх можна їсти не лише як перекус, а й додавати в салати, десерти або навіть м'ясні страви. Друге місце. ЇжаДляМозку. Волоський горіх багатий на омега-3 жирні кислоти, які покращують роботу мозку, пам'ять та концентрацію, допомагає знизити рівень запалень у тілі, що корисно для суглобів і загального здоров'я, підтримує серцево-судинну систему, знижуючи ризик інфаркту та інсульту. Корисний для травлення, адже містить багато клітковини, яка підтримує здорову мікрофлору кишечника. Волоський горіх справді нагадує людський мозок, і не дарма його корисні жири та антиоксиданти стимулюють мозкову активність. Додавайте волоські горіхи в салати, йогурти або мед. Це не тільки смачно, а й корисно. Перше місце. Король серед горіхів. Бразильський горіх – це одне з найкращих джерел селену у природі. Селен – потужний антиоксидант, який захищає клітини від старіння та знижує ризик онкологічних захворювань. Підтримує здоров'я щитоподібної залози, що важливо для гормонального балансу. Допомагає шкірі виглядати молодшою, зменшуючи запалення та сухість, зміцнює імунітет та покращує загальне самопочуття. Усього 1-2 бразильські горіхи на день забезпечують добову норму селену. Але не варто з'їдати більше 2-3 горіхів на день, адже надлишок селену може бути шкідливим для організму. Дякую за увагу! Обов'язково напишіть у коментарях, який горіх вам подобається найбільше. Не забудьте підписатися та поставити лайк.